Насіялась фіалка. Клас. Тут таке місце якраз. Я тут так з тими бур'янами боролася. Мілка, кс-кс. Кіцюня, кс-кс-кс-кс-кс. Ти куди полізла? Куди? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ось тут таке місце для хости дуже добре. Тут такий забор від сусідів цегляний. Тут виноград росте. Для хости тут дуже добре місце. Тут сонця немає практично. Вона любить такі місця. Дивіться, яка гарненька. Починає свої листочки розкручувати. Дуже вона мені подобається. Якраз тут для неї бур'янів не буде рости. Ось гарно як починає розкручувати свої спіральки. Розпускає листочки. Гарно. Не знаю сорт цієї хости, як вона називається. Може, запитаю знавців. А це інший сорт. А це я посадила Патріот. Це я знаю назву хости. В общем, на, у мене чотири види, вида хост. Ось така теж гарна дуже. Якраз їм тут добре рости в цьому місці. І оця біла фіалка насіялась, вона мені не дасть проростати різним бур'янам. Ось, як гарненько насіялась. Це її насіння. Тут пирій, бур'яни різні, в основному пирій. Така травичка. І буде гарно квітнути. Оце якийсь такий бур'ян, що його неможливо позбутися, плітеться.
Ось вона йому не дасть розростатися. Оце травичка, типа пирій. Кульбаби тут, все, що тільки. О, мені буде легше на руки. Гарно, нехай розростається, розсівається. І тут ще я посадила барвінок. Якраз він теж буде добре йому. Ось він, барвіночок. Якраз тут йому місце хороше. Ось він буде розростатися. А тут дельфініум насіявся. Це дельфініум однорічний. Ну, нехай буде. Нехай буде і дельфініум. А тут ще я посадила цибулинкові, які вже відквітають. Ось так, добренько. Пока-пока.